Доброго дня, малята! Сьогодні у нас заняття з аплікації. А що ми будемо робити? Відгадайте загадку. В теплий дощик народився, парасолькою накрився. Може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Як ви вважаєте, що це таке? Так, це гриб. Саме грибну поляну ми з вами сьогодні будемо робити. Зробимо пальчикову гімнастику. У цей пальчик в ліс пішов, а цей пальчик гриб знайшов. А у цей пальчик чистив, а цей пальчик смажив, а цей пальчик усе з'їв і від того потовстів. Для роботи нам потрібно клей, серветка і ось такі деталі. Нехай вам допоможуть батьки вирізати ось такий овал великий та два маленькі і півкола кружечка. І ось таку прямокутної форми полосочку. І ось таку травичку я вже її вирізала. Нехай допоможуть вам батьки. Будемо збирати нашу полянку. Так, відкладаємо детальки. Беремо спочатку один овал, намащуємо клеєм по всій площі. Так, перегортаємо і ось на такий прикладаємо на картон. Так, зробили, робимо, ще намащуємо. І біля великого ось тут відступаємо і знову приклеїмо маленький овал. Це будуть наші грибочки весняні. Прийшла весна, дощик пішов, і ось такі грибочки з'явилися. З іншого боку прикладаємо і Ось так. Робимо шапочки нашим грибочкам. Коричневий колір. Намащую з іншої сторони. І спочатку великий робимо зверху. Так. І ще малесенькі крапочки. Ставили. Так. І остання шапочка для нашого грибочка. Перегортаємо, прикладаємо, притискаємо. Ось так. Так, потім беремо ось таку травичку я зробила, порізала, перегортаємо, намащуємо одну полосочку, ось таку. І під нашими грибочками ставимо ось так. Так. Ось наші грибочки виростають з-під травички. Ось. Так. Ось така полянка з грибочками у мене вийшла. Буду чекати на ваші роботи. На все добре, до побачення!